Усі ці діти виховуються у будинках сімейного типу. Сьогодні вони вперше побачили справжнє закулісся кондитерського цеху. Місце, де народжується їхня ялинка. Шоколадна красуня, для виготовлення якої пішло п'ятнадцять кілограм французького чорного шоколаду. Та до справи діти взялись не відразу. Поласувати солодким будівельним матеріалом охочі були всі.
Ми знали, що вони почнуть їсти, бо вони шоколад обожнюють, але ж його стільки не з'їш, скільки б очі того хотіли. Тому після дегустації наші діти все ж почали робити іграшки, і їм це дуже сподобалось. Я однаково люблю і чорний, і молочний шоколад.
Itt ami a legjobban tetszett, a nagy fenyőfa, amit csinálnak most, és a formák, amiket beleformáztunk a csokival.
Не можу повірити, що його тут так багато. Перші іграшки, зроблені власноруч, мені навіть спочатку хотілося з'їсти, але я стрималась.
Поки діти чаклували над іграшками, старанно їх виливаючи у форми, ужгородське шоколад'є уважно вибудовував шоколадні гілки майбутнього дерева. Складність була в тому, що вони нерівномірно закручені і будь-який необережний рух міг стати фатальним. Після того, як був зібраний каркас, шоколадну ялинку у стилі ф'южн оздобили іграшками, які зробили діти.
В эту елку не вложены какие-то меркантильные интересы. В эту елку в первую очередь вложено наше будущее. Мы видим будущее в этих детях, которые растут, и если у нас есть возможность при жизни в них вложить что-то позитивное, это обязательно нам вернется.
Соціальна акція, ініційована Валентином Штефаньо, може принести і практичну користь. Сам майстер не виключає, що шоколадну ялинку заввишки один метр двадцять сантиметрів та вагою п'ятнадцять кілограмів придбає якийсь благодійник і подарує свято тим, хто на нього чекає.